Я не люблю тебе, ненавиджу, беркуте, за те, що в груді ти ховаєш серце, за те, що кров ти п'єш, на низьких і слабих з погордою глядиш, хоч сам живеш із них, за те, що так тебе боїться слабша твар. Ненавиджу тебе за теє, що ти цар. І ось блищить мій кріс, ціль добра, вистріл певен, і вбійчеє ядро під хмари понесе він. І замість нести смерть згори на земне ложе, ти сам спіткаєш смерть під хмарами, небоже. І не як Божий суд, але як труп бездушний ти впадеш судові тих моїх куль послушний. І не остатній ти. Нас є стрільців стосот, і все, що звесь беркут, полоще кров'ю рот, вивищуєсь над мир, тривогу й пострах сіє, те кулі не уйде, як слушний час наспіє. А труп бездушний ми без жалю, без промови ногою копнемо й підемо дальш на лови.